Hiya! Hiya, guys! How you doing? Як справи? Привіт, друзі! Давно не бачились. Тепер ти знову бачиш мене, Баліна Олега, на моєму каналі PryvitChanel, де ми полюємо на ті правила, жахливі правила англійської граматики. І сьогодні ми з тобою продовжимо долати того скельного малого кажана Past Simple. І поговоримо про те, як робити заперечення та питання в Past Simple. Сьогодні ми продовжимо говорити про Past Simple і розберемося, як робити запитання, як робити заперечення. Але зараз подивимося, наскільки ти зрозумів попередні правила. Тож, давай перевіряти твою домашку. Поїхали. І так, речення перше. Твоєму слону не подобається дивитися футбол. Your elephant doesn't like to watch football. Це present simple, чому doesn't, закінчення s, бо he, she, it. Друге речення. Наші тигри хотіли мати твій футбольний клуб. Our tigers wanted to have your football club. Це вже в нас past simple, бо дія просто відбулася в минулому. Додаємо закінчення ed, бо це правильне дієслово to want. Молодняк, як ми минулого разу казали, молодий звір. Третє речення. Наші друзі не прийдуть до тигрів. Our friends will not come to tigers. Це просто майбутнє, future simple. Тому ставимо will. Дія просто відбудеться в майбутньому. Четверте речення запитання. Її капібара буде спати 3 години? Will her capybara be sleeping for 3 hours? Це вже future continuous, бо дія буде тривати певний проміжок часу в майбутньому. А тому ми ставимо і will, і be, і закінчення ing. Так, will попереду по запитання. П'яте речення. Ця капібара поспала вчора. This capybara slept yesterday. Це вже в нас past simple, бо дія просто відбулася в минулому. І тут же ми ставимо неправильне дієслово, так, тому не sleep, а slept. Не sleeped, а slept. Ми казали про це минулого разу, про старих звірів, які побачили суворе життя. Тож дієслово to sleep в минулому slept, то і є неправильне досвідчене дієслово, досвідчений звір. Шосте речення. Ця капібара сьогодні готує сніданок. This capybara is cooking breakfast today. Це вже present continuous, бо дія триває в конкретний момент в теперішньому часі. Сьоме речення. Твій сніданок не хоче цього. Your breakfast doesn't want this. Present simple. Закінчення S, бо he, she, it. Восьме речення. Скажені мавпи напали на твоїх тигрів.
Crazy monkeys attacked your tigers. Це вже past simple, бо дія просто відбулася в минулому. Це правильне дієслово to attack. Це молодий звір, недосвідчений. Тому ми до нього додаємо просто закінчення ed. Наступне речення. Та капібара була тигром. That capybara was a tiger. Знову таки past simple. Дія просто відбулася в минулому. To be змінюємо на was, бо це неправильне дієслово. Досвідчений звір. Десяте речення. Я не розумію ці речення. I don't understand these sentences. Це просто present simple, бо ми взагалі їх не розуміємо. Тож все, ти зробив домашку, ми її перевірили. Тепер саме час продовжити спілкування про того скельного кажана Past Simple. І давай коротко повторимо. Past Simple – це дія, яка просто відбулася в минулому. Як ми будуємо? Якщо це правильні дієслова, додаємо закінчення ed. Якщо неправильні дієслова, то тоді ми використовуємо просто другу форму неправильних дієслів із таблички неправильних дієслів. Давай зараз подивимось, як ми це робимо. І пам'ятай, тут тобі доведеться просто відмінювати дієслова в минулому часі. Ось і все. Ну, наприклад, present simple. Ти старий койот. You are an old coyote. Ти був старим койотом. You were an old coyote. Тут же ми ставимо знову таки to be, але в минулому часі це буде were. Ти розмовляєш із старим койотом кожен день. Present simple, бо дія відбувається регулярно. You speak with an old coyote every day. В минулому часі you spoke with an old coyote yesterday. Ти розмовляв із старим койотом вчора. Заперечення. Ти не старий койот. You are not an old coyote. Ти не був койотом. You were not a coyote. Минулий час. Диви, просто беремо дієслово і додаємо not. Ось і все. Дієслово to be, бо це означення. А to be в минулому це в нас were. Далі. Ти не розмовляєш з койотом кожен день. You don't speak with a coyote every day. В минулому ставимо to do, бо це дія. Did, тому що це минулий час. Ось і виходить. You didn't speak with a coyote every day. І диви, to do забирає на себе увесь час. Тому далі вже дієслово to speak ти кажеш у теперішньому часі. Тому didn't speak, а не didn't spoke. І поговоримо про питання. Ти койот? Are you a coyote? Ти був койотом? Were you a coyote? І диви, ми беремо знову дієслово, ставимо просто попереду, бо це питання. Were, бо це минулий час. Чи якщо казати про дію, ти розмовляєш із койотом кожен день? Do you speak with a coyote every day? Ти розмовляв із койотом вчора? Did you speak with a coyote yesterday?
Знову таки, дієслово попереду, бо це питання, to do, бо дія, змінюємо на did, бо минулий час. Все, бачиш, нічого нового. Ти просто відмінюєш дієслова. А запитання і заперечення ти робиш так, як вивчав на перших уроках. То що, зрозуміло тобі? Зараз давай підкреслимо головні думки. Past Simple дія відбулася коли? В минулому. Друге, як ми робимо його? Якщо це правильне дієслово, додаємо закінчення ed. Неправильно, друга форма неправильних дієслів із таблички неправильних дієслів. Запитання і заперечення ми робимо, як і в усіх інших часах. Дієслово плюс not, дієслово попереду. Тільки відмінюємо його у минулий час. Ну а тепер ти готовий до полювання на того малого скляного кажана. Тож іди, полюй і роби домашку. Коли її робиш, не забувай. Для того, щоб правильно робити домашку, ти все пояснюй і аналізуй, що ти робиш. Чому я тут ставлю це дієслово, чому в цій формі, чому так. Завжди задавай питання, чому. І тоді правило буде ще глибше проникати в твій мозок. Не забудь підписатися, став лайки. Якщо є питання, пиши мені в коментарях. Але для того, щоб я відповідав, підписуйся. Все, тримай вуха догори. Побачимось наступного разу. Па-па!